Моє вітання усім глядачам. Сьогодні хочу вам розповісти, як можна приготувати страву, яку можна готувати не тільки влітку, не тільки восени, а й зимою і, безперечно, навесні. Фактично, це та страва, яку досить просто приготувати в нашій зоні. Чому? Тому що для приготування цієї страви нам треба буде брати гриби та гречку. Гриби, якщо це зима або весна, будемо брати сухі, якщо це сезон грибний, будемо брати свіжі гриби. Отже, я підготував наступний набір продуктів для цієї страви. Це буде у нас, безперечно, та ж сама гречка. Чому? Тому що саме з гречкою дуже гарно поєднуються гриби. Я взяв два варіанти. У мене гриби сушені, які я попередньо замочив, для того, щоб їх можна було відварити. Ну і крім цього, я ще використовую свіжі гриби. Фактично, от зараз маю таку можливість і свіжі використовувати, і сушені. Безперечно, буде дуже смачно, якщо ми готуємо взимку страву цю, а це буде у нас запіканка із гречки та грибів, саме з сушених грибів. Чому? Тому що сушені гриби дають неповторний аромат страві, будь-якій страві, чи то буде суп, чи то буде печення, чи то буде, можливо, яєшня смажена з грибами, але сушені гриби дадуть неповторний аромат. Якщо у нас сезон грибів, то ми використовуємо, власне, свіжі гриби. А в даному випадку ще не такий вже і сезон, тому я придбав гриби китайські, які звуться шиїтакі. Крім цих продуктів, будемо використовувати 3 яйця, 2 цибулини, пару столових ложок сметани для того, щоб змастити зверху запіканку. Ну, безперечно, зелень або петрушки, або кропу, можна використовувати також зелену цибулю. Ну і, як завжди, сіль та мелений перець. Отже, з чого ми почнемо приготування цієї страви? З того, що ми оці замочені гриби повинні відварити. <clears throat> Ну, оскільки ми їх повинні замочити, то в першу чергу сушені гриби ми промиваємо під холодною водою, потім заливаємо досить великою кількістю води і даємо їм десь 30-40 хвилин настоятися. Можна зробити по-іншому, можна замочити їх з вечора до ранку, і тоді теплова обробка, тобто відварювання грибів, буде йти набагато швидше, тому що вони гарно набухнуть. Отже, якщо гриби вже гарно замочені, будемо відварювати їх у тій воді, в якій ми їх і замочували, тому що ця вода у процесі замочування вбере весь цей аромат грибів, і потім на цій же ж воді, на цьому грибному відварі ми будемо готувати гречку. Отже, гриби переставляємо на плиту і почнемо їх відварювати. Поки будуть відварюватися гриби, можемо нарізувати цибулю.
Цибулю будемо різати кубиками. Ну, безперечно, якщо ви поспішаєте, то оскільки це в нас запіканка, то ми можемо цибулю порізати і напівкільцями. А якщо маєте час, якщо ви <laughs> не боїтеся різати цибулю, то можна порізати і все ж таки краще за все порізати кубиками. Тепер ми, коли вже цибуля порізана, ми можемо ставити сковорідку з олією розігріватися і в цей час почнемо підготовлювати ті ж самі гриби. Цибулю будемо підсмажувати, швиденько будемо різати гриби, щоб разом із цибулею їх приготувати. Ну, для цього будемо нарізувати такими пластинками гриби. Підсмажуємо гриби разом із цибулею до майже повної готовності. Коли сушені гриби відварилися, стали м'якенькими, тепер ми їх виймаємо з каструлі, а на відварі будемо готувати гречану кашу. Гречану кашу треба приготувати розсипчастою, і тому ми на 2 склянки гречаної каші будемо брати 4 склянки оцього відвару. Якщо відвару у вас буде менше грибного, то відповідно ми повинні додати ще води, тому що ми взяти повинні пропорції 1 до 2, тобто на 2 склянки 4 склянки відвару або води. Обов'язково ми цей відвар повинні підсолити. І вже у грибний відвар будемо додавати перебрану гречку. Накриваємо кришкою, після закипання робимо мінімальний вогонь і відварюємо кашу, щоб вона у нас була повністю готова і при цьому була обов'язково розсипчаста. Гречка вже зварилася, ну також підсмажилася і цибуля з грибами, тому всі ці компоненти ми будемо поєднувати. Відварені гриби, потім підсмажені гриби і цибуля. Сюди ж додамо відварену гречку на грибному відварі. Гречка буде мати чудовий аромат грибів. Все це перемішуємо і в останню чергу ми будемо все це підсолювати і підперчувати, доводити до смаку. Ну і крім того, ми будемо сюди ще використовувати свіжу зелень. Кріп або петрушка, або ж та сама зелена цибуля. Зелень перекладаємо до цих продуктів. Ну, оскільки ми кажемо, що це буде у нас запіканка, то ми обов'язково повинні додати сюди ще сирі яйця для того, щоб ця вся маса у нас гарно з'єдналася.
На таку кількість будемо брати 3-4 яйця, в залежності від розміру яєць. І будемо старанно все це перемішувати. Ну а всім нашим глядачам я хочу нагадати, що якщо протягом програми ви не встигаєте записувати рецепти страв, які ми готуємо, то ви завжди зможете знайти їх на сторінках нашого інформаційного партнера газети «Акцент», а також газети «Только ти». Тепер ми всю цю масу старанно розмішуємо до однорідного стану і будемо перекладати у форму для запікання. Ну і, безперечно, треба в цей час уже включити духовку, щоб вона розігрівалася. А включити духовку ми повинні десь розігріти десь до температури градусів 200-220, в залежності від того, яка у вас духовка. Якщо духовка конвекційна, то температура повинна бути нижча. Якщо духовка звичайна, без конвекції, то температуру будемо ставити трішки вищу. Ну, тепер нам треба взяти термостійку форму, в якій ми можемо цю запіканку запекти. І перекладаємо масу у форму. Чим зручні взагалі-то запіканки? Тим, що готуються вони досить швидко, вони не трудомісткі і фактично ми можемо зробити одночасно дуже таку велику порцію на всю сім'ю або на певну кількість гостей, які можуть до нас прийти. Після того, як ми вирівняли поверхню цієї запіканки, ось вона у нас така гарненька, рівненька, ми тепер сюди перекладемо сметану і змастимо поверхню рівномірно сметаною. Для того, щоб у нас ця поверхня була і рум'яна, і ароматна, і смачна. Після цього, як ми все це розрівняємо, накриваємо кришкою і ставимо хвилин на 30 у духовку. Запіканка запечеться, і потім ми її гаряченькою можемо в цій же самій посудині подати до столу. У цей час я пропоную приготувати ще теплий салат. Для приготування теплого салату будемо використовувати ось такі продукти. Будемо брати гарний пучечок зелені салату. Можна використовувати звичайний салат, а можна також використовувати руколу, що буде під руками. Ну, мені більше подобається портулак, якщо буде така можливість у вас. Крім зелені салату, будемо використовувати грам 150-200 свинини або яловичини, одну цибулинку, кілька зубків часнику. Також сюди будемо додавати в процесі смаження м'яса кунжут, імбир, маринований або свіжий, ну, звичайно, зелень, сіль та перець. З чого ми почнемо приготування? З того, що ми Беремо велику сковорідку, найкраще брати <clears throat> сковорідку вок. Сковорідку будемо розігрівати. Ну а свинину або ж яловичину будемо тоненько нарізувати довгастими стрічками. В першу чергу ріжемо свинину ось такими пластинками, і потім ці пластиночки будемо нарізувати у вигляді такої якби лапші. Якщо свинина більш-менш така жирненька, то ми її перекладаємо на суху сковороду і починаємо швиденько обсмажувати, а вже потім по мірі необхідності можемо додавати олію. Якщо це буде яловичина, то нам, безперечно, краще зразу трішки додати олії і потім обсмажувати при ось такому постійному розмішуванні. Найголовніше, щоб м'ясо все ж таки смажилося, а не тушкувалося у тому соку, який буде з нього виділятися. Поки підсмажується м'ясо, ми підготуємо цибулю, яку ми також будемо нарізувати. Ріжемо цибулю соломкою, робимо це швиденько, для того, щоб ми могли швиденько обсмажити цибулю разом із м'ясом при постійному розмішуванні. Тепер додаємо цибулю. Знову ж таки швиденько все розмішуємо. І наступний компонент це у нас буде часник. Часник будемо сікти ножем і також швиденько обсмажувати з рештою продуктів. Готуємо все на сильному вогні для того, щоб м'ясо було соковите, цибуля була злегка обсмажена, напівхрустка така. Тобто у нас всі продукти будуть досить таки соковиті. Як ви бачите, зайвої олії тут немає, жиру також надзвичайно мало. Після того, як ми додали часник, додаємо пару чайних ложок кунжуту. І також все це разом обсмажуємо. Тепер ми промиваємо і просушуємо зелень салату. І після цього почнемо його нарізувати. Для цього нам треба буде якась велика миска, в якій ми зможемо все це гарненько перемішати і заправити. Салат ріжемо не дрібно, досить крупними такими шматочками, щоб у нас утворювалась така якби основа салату, пухка гірка, або, як кажуть, подушка, на яку ми будемо викладати підготовлені продукти, які ми смажили щойно з вами.
Салат порізаний, перекладаємо його у миску і тепер почнемо приправляти. Для цього нам треба буде взяти сік лимона або лайма, десь 1-2 столових ложки. Сюди ж ми додаємо солі. Все це трішки розмішуємо, щоб сіль злегка розтанула. Також будемо використовувати свіжу зелень, яку нам треба буде посікти. І крім цього, ми будемо використовувати ще маринований імбир. 1-2 столових ложки. Можна використовувати також і свіжий імбир. Імбир також будемо дрібненько-дрібненько сікти. Оцей імбир дасть нам можливість створити таку дуже цікаву ароматну і гостру нотку нашого салата. Тепер все це ми поєднуємо разом із зеленню салата. Виливаємо сюди сік лимона з сіллю, додаємо також олії, можна оливкової, можна соняшникової, і все це старанно перемішуємо. Що ж, підсмажене м'ясо перекладаємо на ту нашу подушку із зелені. Ну і крім цього, у нас вже готова і запіканка. Фактично, дві такі прості, але дуже смачні, цікаві страви ми з вами приготували. Я вам бажаю смачного, до зустрічі за тиждень, до побачення.